Загадаю тобі.
А ну загадайте.
А хто в хаті поцілуйко?
<laughs> Я не знаю.
Га? А ну скажи. З- Отгадаєш?
У хаті поцілунку я не знаю.
Отгадай.
Кухоль.
А, що, правда таки?
А годун годунець усю сім'ю годував, упав, пропав, ні.
А, а, а кухоль? Кухоль чи ні? Кухоль?
Кухоль, кухоль.
А, ну я здогадалась, я не знала.
Оце, баба, ви все знаєте.
Ні, упав, ніхто кісток не збирав. Подумай.
Горшок.
А при чому тут горщок до кісток?
А що ж, годунець
А чого? Годунець упав, пропав і ніхто кісток не позбирав.
Куди упав, пропав? Я що не.
А
впав,
Додолу,
додолу впав і
розбився.
додолу впав, розбився.
розбився. Горщок, ти ж не бачила горшки?
А, ну ці глиняні?
Глиняні.
Да.
А, да.
Бачила? Ну, отож варили, варили, годували, годували, а він упав додолу, розбився, ніхто кісток не збирав.
А, а я догадалася, я не чула за то кухня.
А.
А це ж кухня, то тільки ж поцілуй кухня тільки. Більш ніхто.
Мгм. І ще, ще. А, то як, чи це казка, чи не казка, чи так. Двері кажуть, не дай Боже. С- А, с- а вікна кажуть, дай Боже, а стеля, а, с- а світай Боже, а стеля каже, мені однаково, що вдень, що вночі.
Світай, Боже, світай, Боже.